Всім привіт! Ви на каналі Food Very Good. І сьогодні я до вас із рецептом найсмачніших ватрушок із сиром. Це справжній смак із дитинства. Ватрушки за цим рецептом виходять пишними, ніжними, ароматними та рум'яними. Така випічка чудово підійде для перекусу дітям у школу, також і для чаювання у колі сім'ї. Також не забуваємо підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати оновлень. Для початку приготуємо опару. У чисту суху ємкість вливаємо тепле молоко. Сюди ж подрібнюємо дріжджі. Додаємо ложку цукру та гарно все перемішуємо, щоб розчинились цукор та дріжджі. Додаємо від загальної кількості, вказаної в рецепті, вісім столових ложок борошна. Перемішуємо до однорідності та накриваємо харчовою плівкою, залишаємо у теплому місці на тридцять-сорок хвилин. Опара має гарно підійти, набути піноподібної форми. Це означає, що дріжджі активувались. І можна додавати решту інгредієнтів. Ось ми бачимо, як гарно підійшла опара, вона вся в бульбашках. Додаємо щіпку солі, яйце, цукор та вінчиком все гарно перемішуємо. Також сюди додаємо розтоплене вершкове масло. Мішуємо. Поступово у кілька етапів просіюємо борошно та замішуємо тісто, спочатку вінчиком, пізніше руками. Борошно додаємо у два-три етапи, так як у кожного воно різне, і щоб не зробити тісто занадто густим, додаємо поступово. Тісто замішуємо приблизно десять хвилин. Ось такої консистенції має вийти тісто, воно густе, злегка прилипає до рук. Збираємо тісто у грудку та накриваємо харчовою плівкою. Залишаємо підходити у теплому місці на шістдесят-дев'яносто хвилин. Тим часом ми приготуємо начинку для наших ватрушок. До кисломолочного сиру додаємо сметану, манну крупу, яйце, цукор, ванільний цукор та ручним блендером взбиваємо все до однорідності. Пройшло шістдесят хвилин. Ось ми бачимо, як гарно піднялося тісто, воно збільшилось в об'ємі удвічі. Тісто переставляємо на робочу поверхню, змащену олією. Гарно перемішуємо та розділяємо на дві частини. Одну частину тіста відставляємо в сторону, а іншу розділяємо ще на шість рівних частин. Руки також змащуємо олією та з кожної частини тіста формуємо кульку. Сформовані кульки переставляємо на деко, застелене пергаментом, та залишаємо у теплому місці підходити на двадцять хвилин. Далі беремо склянку, макаємо її у борошні і формуємо серединку ватрушки, роблячи заглиблення у кожній кульці. У сформовані заготовки для ватрушки викладаємо сирну масу. Це приблизно по дві ложки у кожну ватрушку. Зверху змащуємо ватрушки збитим яйцем із молоком та відправляємо у попередньо розігріту духовку при температурі сто сімдесят градусів на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Орієнтуємось по своїй духовці. І у нас вийдуть рум'яні найсмачніші домашні ватрушки із сиром. Кому сподобались ватрушки за цим рецептом, ставте вподобайки та пишіть коментарі, так як від цього залежить розвиток каналу. Весь перелік інгредієнтів знаходиться в описі під відео.